Всім привіт! Ось дивіться, такий кейсик. Хочу вам показати ось такий вологомірчик. Український аналог Вайлика. Принцип той же самий. Рік гарантії на нього. Є тридцять п'ять культур. Ось дивіться. Цю кнопку треба утримувати. Вибираємо льон. Ось так. Все, далі немає. тридцять п'ять. Все, вибираємо сою. Вертаємо назад. Так, соя. Все вибрали. Цю кнопку відпускаємо. Все, зафіксував. Ось так він тут. Тут звичайна крона знизу. Вже деякий час ним користуємося. Ось даже соя залишилась. Зараз зробимо зробимо замірчик. Ось набираємо майже вверх. Закручуємо, щоб от, бачимо, порівнялося. Все, нажимаємо збоку. Ось, бачимо. Ну, якось так. Наш український. Ціна, якість. Все, до зустрічі.